двадцять сьомого січня – це Міжнародний день жертв Голокосту, і в цей день весь світ вшановує пам'ять євреїв, які загинули під час Другої світової війни. Після вторгнення відвідування меморіалу вже стали не, не такі масові, але ж кожен рік, незважаючи на війну, люди сюди приходять і вшановують пам'ять. Такі поодинокі відвідування меморіалу. Раніше дуже було багато відвідувань похилого віку. Я так розумію, це приходили ті, у кого рідні тут загинули. Зараз же більше це молодь. Це молодь приходить, вшановує пам'ять. Я думаю, що зараз іде, може, якесь порівняння, так, Голокосту із тими подіями, що у нас тут зараз проходять.